Я, як тебе звати? Згідно закону України С Б У, блядь, якщо ти зараз
У мене є документи на відстрочку, але вони їм пофіг.
Дивися, а ну стій!
відео знімаєш, то
У мене є. У мене мама
Знімаю.
зараз поїдеш з
Ви
інвалід, друга група,
поліцаями.
тверезі?
Все, дайте
подивіться.
Так точно.
сюди документи.
Ви тверезі?
Мужчина, ви будете мені допомагати.
Подивіться документи. У мене є документи, що мама друга група, і вона потребує
Дивіться, у хлопця є документи. Все, я вам...
Ага, то ви з ним разом чи що?
догляду.
Ніколи в житті, блядь! Перший раз цього хлопця бачу.
Та ми перший раз бачимося. Та,
Я
Вона вийшла просто.
подивіться.
попереджаю за
Сучка.
Вон наступний.
відео зразу згідно закону України, якщо ти мою морду знімаєш,
Вон.
Але ви теж понесете
то ви зараз...
Ви
відповідальність,
Я тобі
понесете
що ви не
дам
Так
вправилися за
відповідальність за порушення.
точно, ми зараз чекаємо
Юкала відповідальність.
А ну дивіться, невиліковна...
поліцію і з вами будемо зараз цей розбиратися.
Дивіться, мужчина, він має невиліковну хворобу, особа.
Ну дивіться, ми його тому і веземо на В Л
Стоп!
Безстроково.
К.
Ні, ви його не повезете нікуди на В Л К.
Ні, а ви думаєте, я не знаю, як там В Л К проводять?
Зараз ви будете
Мужчина, будь ласка, якщо у вас
Ви
розбиратися з тими людьми,
загинув брат,
викрадаєте мене і все.
якими це.
Там навіть він нічого
дайте сказати,
Документи є.
підписувати не буде, як старий чи поїде.
дайте сказати, дивіться, в мене загинув брат, я б ніколи б не побажала там нікому бути.
Думаєте, я не знаю?
Можу зараз показати. Я я
Та він п'яний, подивіться на нього.
Ми чекаємо поліцію.
чекаю, ну якщо він має документи.
Звідки?
Та їм все одно.
Я його перший раз бачу, ну дивіться.
Звідки ти бумажка у вас?
Ну то от веземо, щоб лікарі
Так він передав, у нього в кульку
Ні,
перевірили і
було.
які лікарі, ну
відпустили, що в нього.
А може ви тут
якщо...
Та вон відразу ви за В Л К направляєте.
домовилися, я не знаю. Зараз приїдуть органи
Що домовились?
Вони не приймають заяву в Т Ц
слідчі,
Ні,
К.
відповідальні і будуть розбиратися.
ні, так не буде.
Т Ц К написати заяву.
Так буде.
Ні, якщо ти кажеш, що ні, зараз приїду.
Ви позвонили в поліцію?
Так,
Ви не
Ми
екіпаж
приїхали в
чекаємо
все.
Т Ц К заяву.
екіпаж, все, документи.
І нехай мої приїдуть сюди, бля, я їх побачу, і хай вони
Ну, ну,
І ви зараз мене тримаєте, і
мені дивляться в очі і будуть його крутити на В
не так,
викрадаєте мене.
Л К. Ні.
так, все, точно.
І телефон забрали.
А вас? Як телефон забрали?
Так, так точно,
Телефон
А ви...
так точно.
забрали, почекай, я в Т Ц К подавав оголошення, ці всі документи,
У
Так, я тебе сфоткаю,
все вони...
вас є якийсь номер телефону ваших родичів?
сфоткаю, бо ту морду, щоб тебе
А ну давайте мені.
Дружина біля Т Ц К стоїть, вона її
зразу це, бо то щось, я тебе попередав про
Добре.
А ви не маєте
пускають.
кримінальну.
права, а ви не маєте права на приватний пристрій
Вас не пускав.
Вона не підходила до брами.
фіксувати.
Вона підходила до брами, ці документи привезла, бо ви навіть не дали мені їх показати на вулиці.
Ну мені... Можеш мене зняти?
Ні,
Зніми мене.
Викрадаєте.
я просто, я ту людину два
Ні, мене також.
А він всі закони
рази попередив, що
Ви безпідставно
порушує, це я не знаю,
фіто,
викрадаєте.
це не військовослужбовець.
водозйомка заборонена.
Ну як я вас брат, ви кажете, загинув, ви можете таке робити.
І ви мене відправляєте туди.
Ну вам...
Ми, ми є на службі, ми маємо його
Та які
Дивіться,
завести на В Л К.
службі,
дивіться, мужчина.
Я, я бачу, у вас є люди, і це бачу ваші очі.
випустіть і все.
Ну, я мушу завести, ми маємо,
Дивіться, я знаю, що,
Мене,
Ми
так, йому дали, йому
дивіться, в мене...
їдемо, зараз поліцаї розберуться,
дали направлення, ми маємо завести на В
Добре, ви
але ви не
все.
Л К.
мене
служили, ви
Немає його вести, немає в нас
відправляти.
служили, скажіть мені.
примусового, розумієте?
Зараз
В мене
Немає.
поліцаї пишу.
рідний брат,
Та
А
дивіться, рідний.
мені все одно, що сталося, ви
ви мене тримаєте.
Його має брати,
тримаєте його документи,
Відпустіть, будь ласка.
Давай зараз приїде
незрозуміло, тут робите
Ні.
поліція.
істерику. Телефон забери, ти, ти що, не розумієш, що я тобі говорю?
Відпустіть мене, в мене всі документи є.
Ну фіксую ваше правонарушення.
Так точно! І ти зафіксував, що я тебе
Так.
У мене мама хвора.
попереджав, що співробітників в воєнкоматі знімати заборонено згідно закону України, це карається криміналом.
Ні, такого закону немає. Такого закону немає. Ні.
Так точно.
Ні.
От зараз приїде поліцаю і зараз тобі поясню ситуацію.
Окей. Окей.
Нічого.
Вас я бачу, є люди, що вас не Саме вас я бачу.
Так не можна.
Так не можна, як я людині казав, зараз буду за ним пакати, чого його пакують.
Кого?
А ось цю людину, що знімає мою морду.
Мужчина, так не можна. Я вже скільки раз бачу, як тут ці хлопці.
Він має право знімати, так що ви йому не зможете заборонити.
Так немає він права знімати.
Чому це?
Та він бухий, подивися на нього.
Ну а якщо ви порушуєте, якщо ви будете його бити,
Він бухий.
Немає права, я попередив.
блядь, теж не можете.
Я попередив.
Чому ви мене тримаєте?
І що?
А?
Чому?
І що далі?
Хто вам дав такий наказ тримати?
Нічого не далі, ми чекаємо
Далі людина, з-
Чому ви мене зараз
поліцію.
далі людина знімає як хоче.
затримали? Чому ви мене?
Вона має право повне.
Ти зараз поліцай будеш розказувати, мені все одно, що це.
Тому що я їм документи показав.
Я
Мені
Я не буду нікому розказувати.
попередив і новою морду цей. Ну, ну зараз приїде екіпаж і будеш розказувати, хто що має.
Зараз приїде екіпаж поліції. Добре, я розкажу, я їм розкажу.
Ну.
Дали направлення на В Л К.
Він розкаже, він телефон покаже.
Я розкажу.
От і все. У мене є
Дивіться,
Може, то взагалі москальський якийсь то шпіон,
всі документи. Дружина привезла на вулиці, не зміг
дивіться.
що тут це.
показати.
Сіківський районний територіальний комплектування, дивіться, двадцять четвертого листопада двадцять п'ятого року, що він на ухилянта.
Отак ламається життя людини, правда?
Зараз будемо все говорити, що там має, хто ламає, що не ламає.
Що наказ? Ви мене затримали.
Сьогодні. Ну, це ж ми його відвеземо по цих документах на В Л К, щоб він пройшов.
Так воно і буде. Така блядська країна. Одні крадуть, жирують, а другим, а другим жити не дають, правда?
А одні в гражданці ходять і похуй, так точно, ну. І знімають тут оце, і похуй.
Якщо він є хвороби, його
Що одні форми ходять, одні гражданці і знімають тут морди, що це всі умні такі.
Не, ж- не ламайте життя пацану, пустіть його, найде додому.
Ну, зараз приїде екіпаж поліції і розберуться зі всіма тут.
Я хотів написати заяву, ви не
Особливо з отим відео.
мені привезла дружина документи.
А що ви? Що, у вас же, у вас же законна діяльність, вас же ж
Я попередив згідно закону України, що я є в формі, що то є Т Ц К і тобі заборонено знімати.
не заборонено.
У вас нема шевронів, по-перше.
Ну.
Ну але ви теж
Нема.
Ти будеш розказувати,
незаконно поводитесь, викрадати
Ну так що не має
що тебе
людей — це норма?
повне право знімати.
нема, що є.
Звідки ми знаємо, що ви військові?
Я тобі ще раз сказав.
Де ваші шеврони, що ви є працівник?
Ти будеш зараз
Хто вам в
Не тикайте,
розказувати представника, що ти мені
цивільному вон бачить?
я до вас говорю на ви.
ліпиш?
Як догляд за мамі.
Ну.
Не тикайте мені, будь ласка.
А ви, а ви хто?
Що ви скажете?
Ви з поліції?
За маму, просто вам говорю,
Ні.
Ну.
одинадцятого одинадцятого за маму, що мама має
То гірше, ніж поліція.
Та яка гірше, ніж поліція?
Слухайте, не, ж- не ламайте життя людині, то пустіть його, що ви, бля, як не люди, нахуй.
Ходи замість нього, ходи в машину, зараз поліція, ходи, чого, чого ви всі тако встали? Я в формі стою, ви всі такі модні, за вас треба йти людям помирати, здихати, а ви тут всі такі модні, правильно?
Ну не дають? Не дають викрасти, а що?
Але є закон, є
Виривайся, виривайся,
Людина має документи.
закон.
виривайся.
Ви ж, блядь, не...
Виривайся, залишай сумку, хай залишають.
Але якщо він має документи, то чого його?
Виривайся.
Боже, подивіться, що таке нам на душу знімати таке?
Він має документи?
Да, вон має документи, викрадають навіть документи.
Ну, а чого його е,
Ну тому що він бухий.
Ніколи б так не зробила.
Хто?
Оцей бухий.
Добре, ну тоді викликаємо е, поліцію, і поліція складає протокол, дихаємо в трубку і по всьому.
У вас є совість, мужчина. У вас є совість, у вас є діти.
Народ, а зараз ви получите шантага, дивіться, скільки народу зібралося.
Всі крадуть гроші. Ну то що ж ви таке робите?
Люди, не пустіть, в мене всі документи є.
Ну люди добрі. Ну та
Та пустіть
Пустіть людину, що ви це?
що ж ви?
людину.
Боже, і зараз порву.
Тікай!
Просто біжи.
Тікай!
Все.